На храм Мельпомени чекають грандіозні зміни. Театр імені Марії Заньковецької готується до уродин заздалегідь. Через 4 роки він святкуватиме столітній ювілей. До цього часу будівлю мають відреставрувати. В планах заміна крісел, системи звуку, освітлення та оновлення партеру. За підрахунками самих театралів, на все про все потрібно близько 600 мільйонів гривень. Більше знає Світлана Макогонська.
Чекав і таки дочекався. Один з найкращих представників віденського класицизму театр Марії Заньковецької замайорить по-новому. А допоможе в цьому потужна система освітлення, яку використовуватимуть для постановки вистав. Для цього потрібно 15 кілометрів електричної проводки.
Була можливість, власне, завдяки фінансуванню зробити 3D-сканування, що дуже полегшило нашу роботу, особливо виявлення якихось конструктивних неточностей і деформацій.
Аби зробити театр доступним для всіх, новинкою стане і надсучасний механізм, який підніматиме неповносправних до театру. Як зазначають спеціалісти, поки що приміщення театру вкомплектоване лише на 50%.
Ми маємо кавальчик землі на вулиці Богдана Хмельницького. Це вже є, ми маємо право власності на цю землю, і навіть вже є перший етап виготовлення проектно-кошторисної документації на побудову господарської бази, куди перейдуть автомобілі наші, куди перейдуть певні складські приміщення.
Ахіллесовою п'ятою реставрації театру є трансформаторна підстанція, яка потребує негайного демонтажу. Нагадаю, що влітку цього року керівник Львівщини Віктор Шемчук видав розпорядження про виділення театру 5 мільйонів гривень. Але поки що роботи стоять на місці. Причина – проектно-кошторисній документації, яка досі не готова. Крім цього, понад 18 мільйонів гривень виділили для відселення мешканців з понад 40 квартир. Натомість потрібно 57 нових. Серед основних запланованих заходів до святкування сторіччя – створення історичного фільму про театр імені Марії Заньковецької та виготовлення унікальної марки. Світлана Макогонська, Олексій Рапіта. Новини.